Часто кажуть, що широкий путь у пекло вимащений добрими рекламними щитами. Ідите сюди, ідіть, це той хороший путь. Я споминав маленьким хлопчиком, як при школі була той така загорода, де ми садили различні растіння, і там називалася школка. І в вході у ту школку, в загороду, була надпись Мічуріна, що ми не можемо чекати милості від природи, взяти насилу од неї – наша задача. Споминав тепер, коли вирізають Карпати вандали, ті теж мічурінці, коти вирізають, тягнуть і мінеральну з землі, аж пісок іде. Уже все, що лиш мож, загрязнили. В тому мірі звучить, що ті люди прийдуть на суд і будуть казати, ми організували секту сісю, унію там, і ще один розкол зробили. Ми робили в інтересах суспільства. По крайній мірі придумали ми собі, що то інтереси реально було наоборот, проти суспільства. Вот тоді буде там плач і скрежет зубов, коли осознають люди, що вибрали собі свободно піти у пекло, у вічні муки. А от прийдуть із востока, із запада, із сівера і юга многі люди, добрі люди, вірні люди, смиренні люди, і лиш ті возляжуть у Царстві Божієм, то выраження восточне, по-нашому наслідують Царство Боже. Що нам треба робити? Як добратися до Царства Божого? В першу очередь треба нам на пам'яті мати ту фразу, почому многі люди не займаються спортом та фізкультурою оздоровительною. Чому маса людей не довіряють медицині? Так медицина така розумна. І лікарі курять, і п'ють. Почому? Почому тільки мало спасаючихся? І відповідь церква дає таку: да потому, що воля людини, невіруючої, поражена духом безбожія, духом сатани, і маса людей омрачені і паралізовані. Іменно то слово ми, коли читаємо канон до причастя і кажемо: Господи, Ти світло для омраченних.
Ти то, то світло, бо гріх робить памороку, робить мраку в голові, робить туман напущає. І в цьому тумані безбожники і гонителі церкви сього живуть у тумані, в омраченні, і не догадуються, що вони не просто якісь бажаючі добра для суспільства, вони просто творять публічно міжрелігійну війну, складуючи свою вину на жертву своїх діянь. І от ми собі подумали, що нам ліпше вибрати, щоб нас у світі сьому хвалили, а направляли нас у ложну релігію широким путем, і б нас не будуть нас хвалити, бо увидять, ми глядаємо узкі двері, путь узенький у Царство Божє, о, будуть нас хамити в всьому світі. Ведь не случайно каже Господь, а ми співаємо оті блаженства євангельські кожну літургію. Блаженні будете тоді, коли пронесуть ім'я ваше як зло. Господи, як звучить страшно. Ім'я ваше будуть поносити в всьому світі як зло. І за чого? І за Сина Чоловічеського. Почому ви вибрали Ісуса і канонічне православ'я, і путь у царство? А от тепер дістанете всякі там ви вороги, всякі недруги, всякі шпіони і прочії недобрі. І світ помститься нам. А ми на нього дивимося, як на обезумівшого сей світ. Тому що і фініш наш Царство Божє, їх фініш пекло. А вони ся тим хвалять, або, може, із омраченності не видять свою проблему. В тому і каже апостол Павел в посланні Галатам у третій главі, що Писання предвиділо, що Бог вірою оправдає і язичників, предвістило Авраамові таке слово. У тобі, Аврааме, у тобі, Аврааме, благословляться усі народи, котрі будуть мати віру в того Месію, якого пошле Бог на спасіння. І ми сьогодні свідчимо, ми є народ Божий, вірні Української православної церкви, котрі суть тим народом, яких колись іще в древності в лиці Авраама ми получили благословення, а ще приймемо Месію вірою і примкнемо к нему, станемо з ним, приймемо його в серце, візьмемо крест на себе і послідуємо за Господом. І лише у тому случаю произойде преображення наше, і ми тим же путем, як Ісус пішов, канал вже відкритий, все.
Вже видимо, куди адресний путь, як кажуть, прописаний. Тепер нам лише треба не стратити адрес, не стратити узкі двері у Царство Божє, бо на путі нам будуть відкриватися, як у ліфті, великі, широкі двері. Но ми маємо знак від Бога. На Різдво, пам'ятаєте, який був знак? Як упознати Господа Ісуса? Увидите знак, младенець буде в яслях. Світ не видів младенця в яслях. І от це було чистейшим доказом перед нами Месія. І в тому не засумнівалися і восточні звіздарі, в тому не засумнівалися і пастирі, в тому не сумніваємося і ми, бо добре знаємо, що тот іменно знак даний тепер і нам, що хто буде мати на собі крест, хто почитає крест Божу Матір, хто держиться єдинства канонічної церкви, всі ті знаки будуть свідчити, що ви на путі проходите через вузькі двері, вузькі двері покаяння, вузькі двері труда і подвигати свого, своє тіло, принуждати його до духовних трудів, поста і молитви і добрих діл. І в тому случаю через узкі врата ми можемо войти по милості Божої в'єдно зо святими у вожделенное, бажане для нас і для наших душ Царство Божоє. Амінь.